Біологія, дев'ятий клас, урок четвертий. Білки, будова та властивості. Серед органічних сполук білки відіграють провідну роль. Вони часто переважають у клітинах і в кількісному відношенні. Приміром, у клітинах тварин становлять до п'ятдесяти відсотків сухої маси, а рослин до двадцяти-тридцяти п'яти відсотків. Білки – це високомолекулярні нітрогеномісні біополімери, мономерами яких є залишки амінокислот. Амінокислоти – це органічні кислоти, що містять аміногрупу, якій притаманні лужні властивості, та карбоксильну групу з кислотними властивостями. Ці групи, як і атом гідрогену, зв'язані з одним і тим самим атомом карбону. Є у складі амінокислот і групи, якими вони різняться. Їх називають радикалами. У різних амінокислот вони не однакові за хімічною будовою. Загалом відомо понад сто амінокислот, але до складу білків входить лише двадцять стандартних, які є майже в усіх білках. Різні комбінації цих двадцяти амінокислот забезпечують нескінченну різноманітність білкових молекул. Зокрема, в організмі людини трапляється понад п'ять мільйонів типів білкових молекул. Молекула кожного певного білка характеризується специфічним складом і послідовністю амінокислотних залишків, які надають їй неповторних функціональних властивостей. Амінокислоти поділяють на замінні та незамінні. Замінні амінокислоти організму людини і тварин здатні синтезуватися з продуктів обміну речовин. Натомість незамінні амінокислоти в організмі людини і тварин не синтезуються, вони надходять разом з їжею. Їх синтезують рослини, гриби, бактерії. Білки, які містять усі незамінні амінокислоти, називають повноцінними. Залишки амінокислот у складі білків сполучені між собою міцним ковалентним зв'язком, який виникає між карбоксильною групою однієї амінокислоти та аміногрупою іншої. Цей тип зв'язку називають пептидним. Завдяки такому міцному зв'язку утворюється сполука, що складається із залишків двох амінокислот – дипептид. Структури, які складаються з великої кількості залишків амінокислот, належать до поліпептидів. Поліпептиди з високою молекулярною масою називають білками. Вони складаються з одного або декількох поліпептидних ланцюгів і можуть містити до кількох тисяч амінокислотних залишків. Відомо чотири рівні просторової організації білків – первинний, вторинний, третинний і четвертинний. Первинну структуру білків визначає певна послідовність амінокислотних залишків, з'єднаних за допомогою пептидних зв'язків. Така структура зумовлює властивості та функції білкової молекули. Для виконання специфічних функцій молекула білка має набути вторинної структури. Частково чи повністю скрутитися в спіраль завдяки водневим зв'язкам, які виникають між атомами гідрогену Ен Аш групи одного витка спіралі та оксигену С О групи іншого витка спіралі.
Третинна структура зумовлена здатністю поліпептидної спіралі закручуватися певним чином у грудку або глобулу, завдяки зв'язкам, що виникають між залишками амінокислоти цистеїну. Це так звані дисульфідні зв'язки. Підтримання третинної структури забезпечують гідрофобні, електростатичні та інші взаємодії, а також водневі зв'язки. Гідрофобні взаємодії – це сили взаємного тяжіння між неполярними ділянками молекул у водному середовищі. Гідрофобні залишки усяких амінокислот у водному середовищі зближаються, наче злипаються, та стабілізують структуру білка. Глобулярна структура додатково стабілізується йонними взаємодіями, які виникають між позитивно та негативно зарядженими хімічними групами. Четвертинна структура білків виникає, коли об'єднуються кілька глобул. Наприклад, молекула гемоглобіну складається із чотирьох залишків молекул білка міоглобіну. Підтримання четвертинної структури забезпечують гідрофобні, електростатичні та інші взаємодії, а також водневі зв'язки. Залежно від хімічного складу білки поділяють на прості та складні. Прості або протеїни складаються лише з амінокислотних залишків, а складні або протеїди у молекулах містять також небілкові компоненти. Функціональні властивості білків зумовлені їхнім амінокислотним складом і просторовою структурою. За формою молекул розрізняють фібрилярні, ниткоподібні та глобулярні, кулясті. Фібрилярні білки зазвичай нерозчинні у воді і виконують структурну або рухову функції. Натомість глобулярні білки здебільшого водорозчинні та виконують в організмі інші функції. Наприклад, гемоглобін забезпечує транспорт газів, пепсин – розщеплення білків їжі. Одна з основних властивостей білків – їхня здатність під впливом різних чинників змінювати свою структуру і властивості. Процес порушення природної структури білків, який супроводжується розгортанням білкової молекули без зміни її первинної структури, називають денатурацією. Здебільшого денатурація необоротна. Але якщо на початкових стадіях денатурації припиняється дія чинників, що призвели до неї, білок може відновити свій початковий стан. Це явище називають ренатурацією. Необоротний процес руйнування первинної структури білків називають деструкцією.